Київ, Одеса, захід України під постійними обстрілами, а у Верховній Раді пропонують оновити Виборчий кодекс. Чому саме зараз депутати вирішили готуватись до виборів? Спікер парламенту Руслан Стефанчук, Юлія Тимошенко та депутати зі «Слуги народу» і «Батьківщини» зареєстрували законопроєкт. Автори стверджують, що прагнуть вдосконалити виборчі правила з урахуванням реалій сьогодення. Ось перелік головних змін. Скасувати бар'єр у двадцять п'ять відсотків для просування кандидатів у списках. Це має дати виборцям більше реального впливу на те, хто пройде в Раду. Кількість кандидатів від регіону залежатиме від реальної кількості виборців, які там проживають. Вибори у всі місцеві ради будуть проходити за єдиною прозорою системою з відкритими списками. Бюлетені будуть уніфіковані, щоб виборці не плутались та не псували їх. Ну і ще планується посилити гендерні квоти. У кожній п'ятірці загальнодержавного списку має бути не менше двох жінок. Як ви думаєте, це дійсно важливо зараз? Напишіть свою думку у коментарях. Варто погодитись, зміни виглядають як важливі та позитивні, але у законопроєкті немає жодного слова про те, як мають відбуватись вибори на фронті у прифронтових населених пунктах. Немає розуміння, як мають голосувати переселенці, а ще незрозуміло, як в умовах війни і масового переселення людей з небезпечних регіонів забезпечити прозорість виборів. Тому ця ініціатива більше схожа на чергову політичну гру. Поширте це відео, щоб про новину дізналось якомога більше людей.